І я б хотіла у вас запитати, чи знаєте ви компанії в Україні, які вже запровадили чотирьохденний робочий тиждень? А ну-ка, напишіть, хто знає такі компанії, поставте плюсик. А я вам сьогодні надам можливість познайомитися з однією з таких компаній. Це торгово-виробнича група компаній ВБА, яка вже більше півтора року запровадила чотирьохденний робочий тиждень, а ще й стверджує, що продуктивність праці працівників підвищилась, результативність бізнесу теж зростає. А як компанія дбає про людський капітал, поділимося у кейсі «Людський капітал 360. Екосистема залученості та турботи ВБА». У нас сьогодні два чудових спікера: Ірина Шеболдасова, HR-директорка компанії ВБА, і Єлізавета Ходічева, піар-керівниця компанії ВБА. Колеги, вітаю вас!
Доброго дня.
Добрий день.
Вау, які ви в корпоративному мерчі, які ви гарні, супер! А ви в нас перше в премії. Як вам марафон? Слідкуєте за кейсами?
Так, слідкую.
Так, дуже цікаво.
Супер! Ну що ж, діліться, будь ласка, своїм проєктом, а я для глядачів акцентую увагу на тому, що цей кейс представлений в номінації Human to Human Strategy, і це кейс саме в категорії середній та малий бізнес.
Дякую. Так, будемо починати, так? І ще раз доброго дня, шановні колеги. Мене звати Ірина Шеболдасова, я HR-директор компанії ВБА. Сьогодні ми з моєю колегою Єлізаветою Ходічевою, піар-керівницею компанії, будемо ділитися нашим проєктом «Людський капітал 360. Екосистема залученості та турботи ВБА». Це історія про те, як наша виробнича компанія може створити культуру, де людям хочеться залишатися, розвиватися, пишатися своїм місцем роботи. Наша торгова виробнича компанія ВБА працює вже понад 18 років, тобто ми достатньо дорослі та стабільні. Ми виробляємо бігбеги, вапняк, мінеральний порошок, але наш продукт не лише матеріальний. Для нас справжній продукт – це наша команда, що рухає все вперед. Ми будуємо європейські відносини з нашими партнерами, клієнтами і обов'язково будуємо такі ж відносини всередині колективу. Тому в нас є і чотириденний робочий тиждень, І свобода в плануванні, компенсація спорту для співробітників, відсутність якихось лімітів на заробіток. Ми віримо, що щаслива людина, вона працює краще за будь-яку систему контролю. Мета нашого проєкту, вона досить таки проста, але і досить амбітна. Так, ага, от, це в першу чергу підвищити ефективність кожного співробітника не за рахунок тиску, а за рахунок турботи. Створити такі умови, в яких наш співробітник буде старатися, бо він буде розуміти, що його тут поважають та цінують. Ми поставили перед собою чотири основні ключові задачі. В першу чергу це виконання плану з прибутку. Ми все ж таки бізнес, і для нас це одна із головних задач. А потім друга задача – це втримати та підвищити ефективність кожного співробітника. А далі підвищити залученість співробітників та утримати нашу команду. І це не адміністративними якимись методами, да, а через людяність, через увагу та довіру. Ми розуміємо, що хороший HR – це вже давним-давно не тільки підбір персоналу. Це насамперед робота з співробітниками всередині, це утримання наших співробітників. Так от, середній стаж роботи співробітників в нашій компанії вже понад 6 років. І це дуже такий гарний показник стабільності. Але за останні роки ми там отримали зворотній зв'язок від наших співробітників і зрозуміли, що вони хочуть більше якоїсь гнучкості, якогось балансу, більше хочуть визнання своїх зусиль. Ми посиділи, подумали і вирішили, що настав час якихось змін. І ми створили системну модель, яка об'єднує і зворотній зв'язок, і розвиток, і визнання, і турботу за співробітниками. Суть нашого підходу у людиноцентричності. Наш власник ще з перших днів заклав, ну, такий головний принцип, що людяність – це не компроміс, це кредо. Ми така собі сімейна компанія, яка, ну, не лише за структурою, а й за духом. В нашій компанії кожен співробітник – це не ресурс, це партнер, учасник спільної справи. І ми підтримуємо наших співробітників не лише матеріально, а і емоційно.
Такі наші цінності, вони формувалися роками. В першу чергу це націленість на результат, це сервісність, це розвиток, чесна винагорода і обов'язково баланс. Ми створили такий собі простір в нашій компанії, де можна розвиватися, відпочивати, ну і взагалі жити в нашій компанії. Щоб все це запрацювало, те, що ми понапридумували, да, ми вибудували такий чіткий алгоритм реалізації. Він складався з 5 етапів. Перший етап – це систематизація процесів, які є в компанії. Це дуже такий великий об'єм роботи був зроблений. Ми впровадили статистики, це інструмент вимірювання ефективності кожного співробітника. А потім третій – це ми проводимо опитування eNPS, ми проводимо зустрічі one-to-one, щоб отримати зворотній зв'язок від співробітників. Після цього ми запускаємо різного роду ініціативи в компанії, про які ми потім розкажемо трошечки детальніше. І обов'язково після всього цього ми робимо повторні вимірювання результатів, щоб ми розуміли, що це не просто там ми придумали якусь ідею, зробили і все. Ні, ми обов'язково цю ідею перевірили, наскільки вона ефективна, і вимірюємо будь-які ідеї в цифрах. Так от, що ми зробили? Лізонька, ще чуть-чуть я розповім. <laughs> Так, ми навели лад в посадових інструкціях, ми прописали ролі для кожного співробітника, розробили програми адаптації, ми ввели на посаду знов наших співробітників. Потім ми, коли створювали систему статистик, да, кожен співробітник почав бачити свій внесок, свій результат, свою відповідальність. І це дуже хороший такий елемент, коли співробітник розуміє, на що він потрібен цій компанії і який його внесок. От. Ну, зараз давайте ми тоді будемо переходити, да, про наші ініціативи, да, трошечки розкажемо про наші інструменти, про види мотивації, які ми впровадили в компанії. Ліза зараз це все розповість.
Дякую, Ірочка. Розповім вам про матеріальні види мотивації, які є в нашій компанії. От у ВБА для нас мотивація – це вона має лише сенс тоді, коли вона чесна і відчутна. От, ми хочемо так, щоб людина сказала, ми справді бачимо, що про мене дбають. Тому ми впроваджуємо дуже багато інструментів.
Тобто в нас заробітна плата в компанії залежить від прибутку. У нас немає часів, коли ти просто сидиш на роботі з 9 до 6 і просто робиш свої задачі і за це отримуєш зарплату. Ні, у нас все залежить від твоїх результатів, від прибутку компанії. Кожен співробітник відповідає за результати і за свою заробітну плату. У нас багато подарунків за участі в конкурсах. Якщо співробітник економить витрати або оптимізує якісь процеси, він отримує за це нагороду, зекономлену свою премію. А також у нас є коефіцієнт компетентності. Це якщо людина навчається, впровадив якийсь новий проєкт, і він за це отримує підвищений коефіцієнт до своєї заробітної плати. З бонусів у нас є 13-та заробітна плата і програма вкладень працівників. Це програма, коли співробітники можуть вкладати свої кошти в компанію і отримувати відсотки. Тобто ми вчимо співробітників пасивному доходу, щоб вони мали надійний пасивний дохід. А зараз я хочу попросити включити відео.
Привіт! Я бухгалтер і шукаю нову роботу. Дивлюсь зараз на дві компанії – компанію X та компанію ВБА. Давайте порівняємо, чому мені варто обрати ВБА. В компанії X я працюю 5 днів на тиждень, а в компанії ВБА 4 дні. Здається, що зарплата однакова, але давайте розглянемо деталі. В компанії X я отримую 20 тисяч гривень за 20 робочих днів. Це 1 тисяча гривень за день. А в компанії ВБА я також отримую 20 тисяч гривень, але за 16 робочих днів. Це 1250 гривень за день. Один додатковий вихідний вартий 1250 гривень. А ще в цей час я можу більше часу проводити з родиною і займатися своїми хобі та відпочивати. В компанії ВБА мені компенсують 100% витрат на спорт, а це ще 1,5-2 тисячі гривень до моєї заробітної плати. Компанія ВБА організовує різні заходи для співробітників за рахунок компанії, що додає ще 1 або 1,5 тисячі гривень до мого бюджету. Якщо я навчатимусь 2 години на тиждень і доповнюватиму свою посадову папку, я отримаю коефіцієнт 1,1 до заробітної плати, а це ще десь 2 тисячі гривень. Якщо я не матиму просрочених задач і буду створювати нові проєкти, мій коефіцієнт компетенції буде 1,1, що додає ще плюс 2 тисячі гривень до моєї зарплати як мінімум. В компанії ВБА я можу працювати вдома, і це економить витрати на транспорт. Приблизно 480 гривень на маршрутку в місяць або 2000 гривень на бензин, якщо я буду їздити на авто. Також я можу отримати стипендію для своєї дитини, а це як мінімум від 2 до 4 тисяч гривень раз на семестр. А якщо ми з командою виконаємо річний план, то ми отримуємо 13-ту заробітну плату. А це вже як мінімум 20 тисяч гривень на рік. І в важкі моменти я можу розраховувати на підтримку фонду благодійності, а це мінімум від 10 тисяч гривень. В компанії ВБА гнучкий графік роботи та можливість відпроситися у будь-який момент. Робочий день складає з 9 до 17, що дає додаткову годину для особистого життя. Отже, давайте підрахуємо додаткову вигоду за місяць у компанії ВБА. Разом додаткові вигоди можуть складати від 10 до 15 тисяч гривень на місяць, що значно підвищує мою загальну заробітну плату та рівень задоволення роботою. Ось чому я обираю компанію ВБА. Це не лише робота, а й безліч додаткових переваг, які варто цінувати. Дякую за відео. А зараз я трошечки розкажу про наші програми матеріальної мотивації більш детальніше. У нас є 100% компенсація занять спортом. У нас співробітник може обрати будь-який напрямок, яким хоче займатися: танці, теніс, волейбол, футбол, басейн. І за це співробітники отримують 100% компенсацію за свої заняття. Тобто ми підтримуємо здоровий образ життя. Також у нас є спортивна стипендія. Це для тих, хто не хоче ходити у спортзал, а хоче займатися на майданчику, або вдома, або у дворі офісу, або у дворі своєму, або навіть поприсідати в обід на перерві і отримати за це стипендію. Тобто щомісячна стипендія для співробітників, які займаються спортом в домашніх умовах. Також у нас є оплачуване навчання. Наприклад, останнім у нас був тренінг «Грані багатства». Цей тренінг для фінансової грамотності, благополуччя родин. Тому компанія оплатила тренінг і співробітникам, і членам родини цей тренінг, і вони пройшли його і покращили свою кваліфікацію у плані фінансової грамотності. А також у нас є моя улюблена програма, особливо це шкільна стипендія для дітей співробітників. У нас є два напрямки стипендії: стипендія успіху та стипендія прогресу. Тобто є стипендія для дітей, які навчаються гарно, стабільно, а є стипендія прогресу, це для дітей, які навчаються, наприклад, на оцінки нижче, але якщо дитина покращує свої оцінки, вона все одно отримає стипендію. У кожного свій коефіцієнт. Тобто дитині вигідніше отримати гарні оцінки, чим більше вона отримає вищий бал, тим більше вона отримує грошей за семестр. Тому у нас діти дуже люблять цю програму. Тут можна подивитись відгуки діток, якщо вам цікаво. Це класна програма тим, що діти відчувають гордість за батьків, батьки турботу компанії і формується зв'язок компанія, працівник, родина. А далі наступна програма – це у нас нагорода за участь у різних проєктах компанії. Наприклад, у нас є конкурс «Вийди за рамки ВБА», це спортивний конкурс. Наші співробітники роблять якісь неймовірні трюки або неймовірні якісь відео знімають, виходять за рамки своїх можливостей і отримують спортивні фітнес-годинники. Ось декілька якраз прикладів, як наші співробітники отримали годинник. Далі.
Є в нас програма, ми запровадили її вже цього літа, влітку, це матеріальна допомога при звільненні. Тобто, якщо співробітник пропрацював в компанії понад 5 років, він отримує вихідну допомогу у розмірі заробітної плати або двох заробітних плат, там, в залежності від кількості років пропрацьованих. І ці кошти він може спрямувати на те, щоб адаптуватися після звільнення, наприклад, поки шукає нову роботу, або поки там шукає новий напрямок себе. Тобто, щоб людина відчувала себе захищеною цей перший місяць, поки вона в пошуках себе нового. А також у нас співробітники до цієї програми, власник дарував ось нашому Кирилу, це наш менеджер з продажів, який працював 9 років, подорож на море усією родиною. Так, далі. Благодійний фонд підтримки співробітників. У нас діє допомога у разі форс-мажорів, травма, втрата житла та інші проблеми, які можуть бути, багато вже ситуацій в житті в нас буває. Ми допомагаємо членам родини, партнерам нашим, дитячим центрам облаштовувати обладнанням. Також допомагаємо військовим організаціям, і родинам наших співробітників, тобто не тільки самим співробітникам, а й їх родинам. Тут також є відгуки співробітників, можете ознайомитись. А далі по нематеріальним видам мотивації передаю слово Ірочці, вона вам розкаже.
Дякую, Лізонька. Значить, що стосується нематеріальних видів мотивації, ну ви вже зрозуміли, що всі наші програми, чи в наших програмах задіяні не лише наші працівники, тут і їх діти, і їх батьки. Ми вітаємо всіх зі святами, з весіллями, з днями народженнями, з народженням діточок маленьких. Ми проводимо різного плану корпоративи, робимо свята з родинами. В нас є такий великий день сім'ї, куди ми запрошуємо і батьків, і дітей, і племінників, і дядечок, і бабушек, і дідушок. Всіх, що приходили, ми дуже велика родина, і ми, ну, дуже це цінуємо. От, ми проводимо ігри, ходимо у квести різноманітні, робимо якісь внутрішні наші конкурси для співробітників. Люди для нас, вони в нашій компанії не просто, ну, працюють поруч, вони живуть от в такому спільному середовищі. От, окремо я хочу зупинитися вже ж на чотириденному робочому тижні. На відео ви зрозуміли, як це класно, да?
Це був такий проєкт досить масштабний, ми довго його готували і довго його впровадували. І це не маркетинг, це реальний формат нашої роботи, де п'ятниця для нас це резервний день, в який ти, якщо хочеш, ти можеш відпочивати, займатися своїми особистими справами, а хочеш, можеш працювати, закривати свої якісь задачі, якщо ти не закрив щось. Ми довіряємо нашим співробітникам, і ця довіра повертається для нас сторицею. З наших працівників 97%, мабуть, вони не уявляють, як вони можуть повернутися назад до класичного графіку роботи. Навіть наші діти, от в мене двоє діточок, вони вже студенти, і вони кажуть, що вони також хочуть працювати в компанії, де буде 4 дня робочих, а не 5. Ну, тобто ми закладаємо такий посил на нашому майбутньому поколінню. Так, що ще? Також ми підтримуємо розвиток наших співробітників. Лізонька вже казала, що якщо наш співробітник пройшов якесь навчання, він після цього навчання впровадив якісь зміни в компанії, які привели до додаткового прибутку, ми обов'язково за це винагороджуємо співробітника. В нас також є наша велика академія ВБА, де збережено дуже багато і книжок, і різного плану семінарів, вебінарів, де кожен співробітник може прийти і підвищувати <laughs> свою компетентність. Тобто ми інвестуємо в професійні навички наших співробітників. Лізонька, тобі слово, будь ласочка.
Дякую. А я трошки розповім про методи просування, як ми це доносимо нашим співробітникам. У нас є телеграм-канал корпоративний, де ми публікуємо всі новини компанії, вітання з днями народженнями, з особливими подіями, всі новини, які відбуваються, тобто наші співробітники залучені, вони це бачать, вони в цьому беруть участь. Проводимо тематичні опитування. Ось, наприклад, на фото приклади листа вдячності у мами на кухні. От висить, як ми відправляли, от у нас щорічна така традиція відправляти батькам співробітників листи вдячності від компанії за їх дітей, яких вони виховали. От, є у нас welcome-бокси для нових співробітників. Ми проводимо інтерв'ю з ними, тобто постійно комуніціюємо, щоб їм було цікаво жити в компанії. А також у нас є соцмережі, які ми ведемо, є Instagram, Facebook, LinkedIn, де співробітники також роблять репости, підтримують, їм дуже подобається, коли про них роблять інтерв'ю, статті. От, тому ми це підтримуємо. Беремо участь у преміях, де розповідаємо наші кейси, ділимося своїм досвідом, бо він дуже цікавий, хотілося, щоб більше компаній залучали такі класні ініціативи у своїх напрямках.
Також беремо участь у різних медіа. Так, виступали в HR 365, брали у нас інтерв'ю у будні від Робота.ua, в різних інших виданнях публікуємо, ділимось практиками завдяки екскурсіям на наші виробництва. До нас приїжджають бізнес-партнери, клієнти, і вони можуть прийти на екскурсію, подивитися, як ми працюємо, ми ділимося своїм досвідом, вони можуть поділитися своїм досвідом. А також у нас є освітній піар. Ми проводимо лекції та виступи в університетах, популяризуємо професійний досвід і можливості роботи виробничої компанії серед молоді. Адже виробничі компанії, здається, що це таке щось нецікаве, всі хочуть щось менеджери, от, але тут багато цікавих посад, які можна залучити студентів, яким буде цікаво розвиватися. Тому ми розповідаємо, як це цікаво, і допомагаємо готувати класних спеціалістів для нас і для наших партнерів компаній. От. Тімбілдинг і поїздки, це вже Ірина розказала. А зараз Ірочка розкаже про результати. Коротенько. Мікрофон.
Я вже побачила і все рівно дякую, Лізонька. Значить, ми бізнес, ми завжди вимірюємо все в цифрах і обов'язково підсумовуємо всі наші результати. Я з вами з ними поділюся дуже швиденько. Значить, по-перше, це прибуток. Наш прибуток за 24 рік, ми його показник з прибутку перевиконали на плюс 12%. Це супер. Значить, ефективність наших співробітників плюс 10%. Опроси eNPS, рівень залученості співробітників з мінус 3 зріс до плюс 35 пунктів. Це дуже крутий результат. Наші співробітники, 91% співробітників розуміють цілі нашої компанії. 88% поділяють наші цінності. Це дуже крутий результат. 97% співробітників задоволені нашими змінами, особливо чотириденним тижнем. Плинність кадрів в нашій компанії, вона впала майже в 4 рази. Це наступний слайд, Лізонька. Ця плинність зменшилася і становить 0,6%. І це не просто цифри, це довіра наших співробітників до нашої компанії. Ми розуміємо, що люди не йдуть із нашої компанії, тому що їм тут добре, вони тут себе дуже гарно почуваються. І ми також це відчуваємо. Ви можете прочитати наші відгуки наших співробітників. Для нас позитивний відгук – це, а вже ж, найкраща винагорода. Ми розуміємо, що це результат культури нашої компанії, а не якогось контролю за людьми.
Наш проект «Людський капітал 360» – це не окремий якийсь там проект HR, це філософія нашої компанії, бо якщо дбати про людей системно, постійно, це повертається сторицею, їхніми ідеями, їхньою енергією, їхньою лояльністю до компанії. І ми переконані, що майбутнє будь-якого бізнесу – це не лише прибуток, не лише KPI, це і людяність, це обов'язково довіра, і це дуже важливе партнерство. От, в мене все. Я дуже дякую за вашу увагу, я дуже дякую за інтерес до нашого проєкту. А вже ж я дякую лавам ЗСУ за те, що ми маємо можливість виступати сьогодні. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякую за прекрасну презентацію. Колеги, я вам раджу зайти в чат, почитати, надихнутися, що пишуть про компанію ВБА. Компанія «Мрія», ви найкращі, хочуть у вас працювати, говорять, що ви вже влюбили в себе всіх дітей, ваших працівників. Там. <laughs> Ось там така неймовірна підтримка, стільки сердечок, вогників там і всього-всього. Ось я, по-перше, дякую вам за те, що ви своєю такою філософією людяності, людиноцентричності розвінчуєте міф про українські компанії, особливо там малого та середнього бізнесу, що вони тільки про те, що от люди ресурс, з них все вижати. Да? Ви демонструєте зовсім інший підхід. Демонструєте, що ставлення до людей своїх, воно може бути іншим, з повагою, з вдячністю, з підтримкою, з роботою в довгострокову перспективу, розуміючи, що для людини не тільки робота важлива, а й важлива сім'я, хобі. Ви це підтримуєте в своїх оцих ініціативах. А ще як ви просто роз'яснюєте, чому варто працювати в ВБА. Ну, майже на пальцях, я б сказала. У нас тут всі хочуть іти до вас працювати, бо всіх вразив, що у вас плюшок, ну, більше навіть, ніж в IT-компанії, уявіть собі. А ми дуже вдячні за цей проєкт, за таку емоційну презентацію. Цей кейс номінований у номінації Human to Human стратегія саме в категорії малий та середній бізнес. Колеги, бажаю вам перемоги та визнання. Від мене особливо сердечко ще вам. Ось.